Вітаю вас, діти! Скажіть, яка зараз пора року панує на землі? Так, зараз весна чарівниця. Діти, а що з'являється на землі з приходом весни? Так, весняні квіти. Ось послухайте, який гарний вірш про весняні квіти написала Олена Пчілка. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять. От сну зимового до сонця ясного. Ось який гарний вірш. Діти, а хто послав свій наказ? Так, весна чарівниця. А який наказ послала весна чарівниця? Весна сказала, щоб краса вставала. А хто ж виходить з-під листя весною? Так, всі квіти виходять. А що підводять квіти? Голівки свої, так. А до чого ж тягнуться квіти навесні? До сонця. Молодці, малятка. А ви знаєте, які квіти з'являються найпершими навесні? Ось послухайте загадку. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, ця загадка про пролісок. Ось дивіться, це пролісок. Він запашний, маленький, а квіточки в нього синенькі. Дивіться, у проліска є стебельце, листочки, квіточки. Стебельце в нього зелене, ніжне, тоненьке, а листочки в нього також зелені, довгасті. А які ж квіточки в проліска? Вони блакитні, красиві, гарні. А на що ж схожі квіти проліска?
Дивіться, вони такі ж сині, як весняне небо. А які ж ще квіти розквітають всюди навесні? Послухайте ще одну загадку. Горів у траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потух, перетворився він на пух. Яка ж квітка сховалася за цією загадкою? Це кульбаба. Діти, скажіть, а де росте кульбаба? Кульбаба росте на лузі. А що є в кульбаби? В кульбаби також є квітка, стебло і листя. Діти, а якої форми квітка у кульбаби? Квітка в неї кругла. А якого вона кольору? Жовта, так. А якого кольору листячко в кульбаби? Зелене. А на що схожа кульбаба? Кульбаба схожа на весняне сонечко. Молодці! Діти, а які квіти навесні з'являються в квітниках? Послухайте ще одну загадку. На квітник погляньте, діти. Там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Не козак це, а тюльпан. Так, ще навесні в квітниках з'являються тюльпани. То скажіть, діти, де ростуть тюльпани? У квітнику, на клумбі. А що є у тюльпана? У тюльпана є квітка, стебло, листя. А якого кольору квітка у тюльпана? Червона. Діти, а якого кольору тюльпани можуть бути іще? Ще тюльпани бувають жовті, жовто-гарячі, рожеві. А якої форми та кольору листочки в тюльпана? Листочки в нього довгасті, зелені. Ось які гарні квіти з'являються навесні.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець Легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Діти, а зараз я пропоную нам разом з вами скласти описову розповідь про квіточку. Щоб скласти описову розповідь, нам треба назвати квіточку, сказати, де вона росте, розказати, які в неї листочки та квіточки. Ось, наприклад, я зараз складу описову розповідь про кульбабу. Послухайте. Ця квіточка весняна називається кульбаба. Вона росте на лузі. У кульбабки тоненьке стебло та зелені довгенькі листочки з зубчастими краєчками. Квіточки в кульбаби круглої форми та жовтого кольору. Кульбаба схожа на сонечко. Ось яка розповідь вийшла в мене. Ви можете скласти описову розповідь про ту квіточку, яка подобається вам. А тепер давайте зіграємо в гру «Закінчи речення». Я буду вам казати початок речення, а ви допоможете мені закінчити його. Ну що, починаємо? У тюльпана високе стебло, а у проліска низьке. У проліска пелюстки квітки блакитні, а у кульбаби жовті, так. Проліска маленька, а тюльпан великий. Кульбаба росте у лузі, а тюльпан у квітнику. Пролісок схожий на небо, а кульбаба на сонечко. Молодці, діти, добре попрацювали. До нових зустрічей!